Вітаю вас, прекрасні вокалісти! В цьому відео я хочу поділитися інформацією, як спів впливає на здоров'я людини. Спів передає тілу вібрації, які піднімають наш життєвий тонус. Під час співу у мозку людини виробляються особливі хімічні речовини, які допомагають нам відчути спокій і радість. Як згадувалось раніше, покращується кровообіг, що благотворно впливає на голосові зв'язки та багаточисленні лімфоузли. А тобто покращується місцевий імунітет, і ми менше застуджуємося. Покращення кровообігу при співі веде до активації діяльності головного мозку. Він починає працювати інтенсивно, покращується пам'ять, легше сприймається будь-яка інформація. Увага, дівчата! Покращення кровообігу голови в цілому омолоджує організм, покращується стан шкіри обличчя. Спів дуже корисний при захворюванні легень, так як не просто замінює гімнастику, але й сприяє розвитку грудної клітки, що значно зменшує число загострень. При регулярних заняттях в хорі чи ансамблі в організмі підвищується рівень імуноглобуліна А та гідрокортизона, які є ознаками гарного імунітету. В даний час розроблені методики, лікуючі заїкання за допомогою співу і допомагаючи покращити дикцію. Спів використовують навіть в боротьбі з лишньою вагою. Чрезмірно повним людям пропонують при появі почуття голоду замість перекусів заспівати дві-три пісні. Спеціалісти рекомендують всім співати хоча б п'ять хвилин в день, прирівнюючи спів до дуже корисних фізичних вправ.